Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отаке у нас нове надходження невеличке запчастин на склад МТЗОК. Так, на чому хочу наголосити вашу увагу, це блоки запобіжників поприїжджали. Це у нас БП5, БП2, я бачу. Тобто ще тут ніхто не розбирався, хто тут, що тут. БП4 я бачу, БП1. Вони у нас колись були, але позакінчувалися. Тому, ну, багато хто питає їх дуже часто. Так, що у нас тут ще тут приїхало? БП6 приїхала. Так, потім тяги до РП-70 приїхали. Так, схльостки, це я бачу старого зразку. Це у нас оригінальні центральні тяги. Бачите, вони такі в червоний колір пофарбовані. Оригінальні розкоси. Також червоний колір пофарбовані. Незвично, але це воно так і є. Потім дивіться, отака от дрібничка, але, ну, це дефіцитна позиція. Це у нас пластикове кільце таке, у кого дозатор стоїть і хрестовина рульового подвійна, ну, тобто на дві хрестовинки там стоїть карданчик такий. Отам отака от втулка стоїть пластикова. От вона, ну, зношується, її потрібно змінювати час від часу. Тому от наголошую вашу увагу на цьому. Потім дивіться, оригінальні вали карданні приїхали, але, ну, щоб ви розуміли, це старий зразок, тобто труба от вона в діаметрі менше. Новий зразок в оригіналі вони вже, сама труба, вона більшого діаметру. Тобто це не значить, що вони міцніші там або слабіші, ну, це за дизайном вони відрізняються, але щоб ви звертали увагу на це. Так, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, от звертайтеся за номером, який бачите на екрані. В описі під відео, в закріпленому коментарі також є ці контакти. Литва, Латвія, Молдова, не зволікайте, є можливість відправлення в вашу країну через перевізників. Для цього вам потрібно звернутися до них через Viber, написати, що вам і куди потрібно, і вам нададуть відповідь по вартості цих послуг. Підписуйтесь на канал, дякую за перегляди, ставте вподобайки, на все добре.